Сім, вісім. І раз, і два, і три, чотири, і п'ять, шість, і сім, вісім, і раз, два, три, чотири, і шість, і сім, і вісім.
Зруйновані стіни і життя, що вмістилося в одну коробку.
Починається з того танцю, що у нас хатинка. Хатинка зроблена з коробочок, це ніби цеглинки чи ніби камінчики. І хатинка розвалюється. Під час танцю дівчата, танцюючи, збирають з цих камінців на авансцені стіну. Чому сльози? Бо ми живемо зараз в такий період. Але ми справимося.
Саме цією драматичною постановкою івано-франківський колектив «Ренесанс Денс Студіо» дивуватиме глядачів та суддів на польсько-українському фестивалі танцювального мистецтва.
По Україні у дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому році відбувались відбіркові тури по різних містах. Це було Ukrainian Dance Front фестиваль такий. От, і учасники, які набрали прохідний бал і високо були оцінені журі, вибороли змогу представляти Україну на гранд-фіналі у Польщі. Ми пройшли туди чотирма груповими постановками та чотирма соло. Загалом це п'ятдесят сім учасників.
Однією з тих, хто готується до поїздки в Польщу, є Альбіна Кулакова. Івано-франківці її добре знають, адже минулого літа дівчинка танцювала на стометрівці, збираючи гроші на З С У.
Мені ця ідея дуже сподобалась, тому що я е, підтримую те, щоб допомагати нашій країні, тому що це дуже важливо для нашої перемоги. І тому я одразу сказала: давай, ми почали готуватися, нам тренери допомагали. Ну і е, почала просто танцювати, збирати гроші. Спочатку боялася, що трохи, ну, як люди можуть відреагувати.
А як реагували?
<clears throat> Ну, е, зазвичай позитивно, деякі знімали, деякі навіть квіти дарували одного разу. Ну, типу, бували і великі суми, які мені кидали. Так що в більшості було позитивно, і мені все дуже сподобалося, що якраз прийшло все так, як треба.
Танцюючи для З С У, дівчинка зібрала понад сімдесят тисяч гривень. А на фестивалі у Польщі, каже, хоче танцем нагадати, що війна триває, але наші безстрашні З С У роблять усе, аби наблизити перемогу.
Якщо танцюю, то таке відчуття, ніби я хочу допомогти, і е, якесь таке відчуття, що я відчуваю нашу перемогу, коли я танцюю. Відчуваю, що все буде добре, що все стає якнайкраще і що скоро ми переможемо.
Це остання перед поїздкою репетиція колективу. Фестиваль почнеться вже двадцять третього червня. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.